Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Понад двадцять років тому християни в нашій країні отримали право вільно сповідувати свою віру. І, як не дивно, дуже швидко забули, що таке переслідування за віру. Та з настанням свободи віросповідання на теренах майже всіх республік колишнього Радянського Союзу дискримінація християн у світі не припинилася. Нині близько двохсот мільйонів християн у понад сорока країнах світу зазнають соціального та державного тиску за віру в Христа. Сотні і навіть тисячі поплатились за це життям. Як не дивно, але у двадцять перше століття християнство увійшло як найбільш переслідувана релігія. Підтвердженням цього є щорічна доповідь про обмеження свободи релігій у світі. Як цікаво, що це не тільки у східних країнах, а й навіть у західних, демократичних. Парадокс, який не піддається логічному обґрунтуванню. Месія, якого євреї чекали як визволителя, як того, хто зніме тягар пригноблення та ганьби. Навпаки, приніс своїм послідовникам не тріумф переможця, а перетворив їх на об'єкт переслідувань та зневаги. Уже з перших кроків після народження християнство зустріло шалений опір та смертельні гоніння. Чому визволитель не міг і дотепер не може визволити своїх послідовників від смертельних гонінь та зневаги з боку інших верств населення? Невже немає сили? Зовсім ні. Відповідь лежить в іншій площині. Апостол Павло, той, хто зазнав чи не найбільше гонінь з боку опозиції, сказав про це питання так. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ісус справді визволитель, але не у фізичній, політичній, національній сферах, а в сфері духовній. Він визволитель перш за все від гріха та смерті, які ми успадкували від Адама та Єви. Його місія була значно більшою та вищою, аніж просто стати національним визволителем від іноземного панування. Переслідування християн та боротьба проти них – це відгомін іншої боротьби – боротьби диявола проти Творця. Ісус попередив про це в Євангелії від Івана.
Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. І як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Чи не варто подякувати Богу за свободу віросповідання в нашій державі, а також за відсутність гонінь? Можливість вірити в Бога та поклонятися Йому без утисків та переслідувань – це велике благословення, яке мають сьогодні не всі. Чи не вартує цінувати ці часи? Сьогодні я пропоную вам, дорогі глядачі, молитися за всіх християн, які не мають змоги, так як ми з вами, вільно сповідувати свої християнські погляди та поклонятися Небесному Батьку. Помолимось. Благословенний і добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе разом з нашими глядачами. Сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за цей особливий час, час благодаті в нашій країні, коли ми можемо вільно сповідувати свою віру в Тебе, можемо вільно проповідувати, вивчати і розповсюджувати Слово Боже, коли ми можемо мати ті принципи, які закладені в Твоєму Слові. За це ми не зазнаємо, Господи, гонінь, смертей, позбавлень волі. Можливо, інколи ми знаємо, що таке приниження, але і це буває нечасто. Ми дякуємо Тобі за цей особливий час, але розуміємо, що він у нашому житті може бути не завжди. Тому просимо Тебе, дай нам мудрості підготуватися в ці дні, тому що можуть прийти важкі. Разом з тим, Батьку, ми молимось сьогодні про всіх тих наших братів та сестер, християн, які в інших багатьох країнах зазнають, Господи, гонінь, навіть смертей, яких кидають до в'язниці, і все це через те, що вони вірять в Тебе і люблять Тебе. Дай їм своєї підтримки і благодаті. У складні для них часи підтримай їх. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Нехай сьогодні Божа благодать буде з вами. А я, як завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, потреб чи досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. До побачення.